Для колективу Шосткинської дитячої школи мистецтв весна – це завжди підбиття творчих підсумків. Звичною платформою для демонстрації учнівських талантів є різноманітні конкурси. Через повномасштабну війну практично усі конкурси зараз проходять в онлайн-режимі. Втім, трьом вихованкам викладачки класу вокалу Тетяни Стигайло пощастило не тільки взяти участь у творчих змаганнях офлайн, а й здобути найвищі нагороди.
Ми з задоволенням поїхали на офлайн-конкурс «Талановиті діти» і дуже так успішно виступили дівчата. Я дуже задоволена, що два гран-прі, два перших місця. Це відповідально було, тому що вже три роки нікуди не виїжджали, хвилювання було, але підготовка така ретельна все ж таки зробила, слава Богу, свою справу.
У міжнародному фестивалі-конкурсі «Таланти країни», який проходив сьомого квітня у Києві, взяли участь учениці Шосткинської Д Ш М Вікторія Білявська, Мілана Шевкун та Єва Фірсік. Дівчата виконували українські народні пісні, а також вокальні композиції сучасних авторів. За словами пані Стигайло, усі вони тим чи іншим чином перегукувалися із сьогоденням.
Зараз війна, пісні у нас були, вони перекликаються за настроєм, від цього ніяк, діти це все відчувають, ніяк це від цього не відійдеш. Єва співала пісню «Журавлі», це ну, дуже потужна за змістом, за характером, за емоційною такою підґрунтям. Але маленька дівчинка, здавалось би, але вона все це пережила і її слухали дуже уважно.
Попри потужну конкуренцію і хвилювання, шосткинські виконавиці розкрили на великій сцені увесь творчий потенціал. Високе журі не забарилося з результатами, присудивши Вікторії Білявській гран-прі, Мілані Шевкун гран-прі і перше місце, і Єві Фірсік теж перше місце. Не залишили поза увагою організатори конкурсу і наставницю вокалісток Тетяну Стигайло.
А за те, що підготувала так чудово і добилася таких е, дуже пристойних результатів, нагороджується почесною грамотою Тетяна Анатоліївна Стигайло, їх викладач.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза також урочисто вручив дівчатам дипломи за зайняті гран-прі і перші місця у низці онлайн-конкурсів.
У нас Мілана е, Шевкун отримала ще на е, онлайновському двотуру міжнародному фестивалі конкурсу мистецтв «Весняна фантазія» теж гран-при. Дякую. Зелено не стидно.
Молодці.
Молодці. Так. Українська весна, всеукраїнський конкурс мистецтв. Подякую отримує Вікторія Білявська.
Перше місце.
Віка, перше місце, молодець. Вітаю тебе. Ціла купа нагород. Ну і подяку теж таки отримує Тетяна Анатоліївна. Ще раз вітаю.
Дуже приємно.
Мілана Шевкун має чималий досвід виступів на конкурсах як у онлайн, так і у офлайн форматах. Тож побороти на сцені хвилювання їй було нескладно. Навпаки, дівчина була рада, що має змогу знову відчути незабутню атмосферу справжніх творчих змагань з глядачами, журі і іншими учасниками.
Це знову ось так повернутися в той час, коли ну, нам ще повезло, не було жодної тривоги, тому навіть, навіть якось забулося про те, що зараз триває війна. Хочеться якось, ну, щоб все відбувалося саме на твоїх очах, щоб ти бачив, як співають твої конкуренти, щоб ти мог оц-, щоб ти міг оцінити їх здібності, порівняти зі своїми, послухати, зробити для себе якісь виводи, можливо, чомусь навчитися. Тому це дуже корисно.
У Вікторії Білявської це перший офлайн-конкурс. Виявився він для виконавиці напрочуд вдалим, адже приніс їй найвищу нагороду – гран-прі.
Я виконувала українську народну пісню в сучасній обробці "Ой ти жайворонку". Оцінили мене журі гідно, і я дуже рада, що мені дали гран-прі. Я хвилювалась, але відчуття сцени, те, що на тебе дивиться глядач, нічого не змінить.
Для Єви Фірсік її конкурсна пісня «Журавлі» виявилася складною як вокально, так і емоційно. Але дівчині вдалося максимально передати настрій вокальної композиції, яка не залишила байдужими членів журі.
Я рада, що у мене перше місце. Це мій перший конкурс офлайн. Будемо і надалі старатися та здобувати високі місця.